Всім доброго дня. Сережка на місці.
Їбемося.
<laughs> Ша, да. <laughs> Сразу такі ці. Ну, короче, зато буде контент. Короче, що у нас тут сталося, короче, вот тут. <clears throat> Короче, не газулька. Є в нас тут така штука, бачите, ми її вже відкрутили. Вот вона. На клапаній кришці. На клапаній кришці. Короче, ми з- помили тут все, і от бачите, у нас потьоки масла. Вот. А тут стоїть така приблуда, короче. Приблуда називається сапун. Ось до ми його розібрали. Там є фібра, пружинка така от. Короче, отак він на двох болтиках прикручується, пластмасовий. Але, короче, с- це алюмінієве. Наскільки я розумію, ну, сама кришка клапання, вона алюмінієва. Наскільки я розумію, якщо б воно було там вічне і не розходник, то воно було б теж алюмінієве. Но воно у нас пластмасове, значить, це є розходник. Згадується мені, оце я тільки що дзвонив, є в мене тут один такий Микола Васильович Півень по фамілії, в Шепетівці він живе. Він один з перших, хто ремонт, почав ремонтувати ці двигуни. Там від Харківського заводу для них були дали буси, все остальне. Дедушка старий, йому вже десь років там під вісімдесят, він живе в Шепетовці. Але, коротше, інсульт був, його розбив, але дедушки голова ще варить. Коротше, тільки що я до нього вже другий день дзвоню, він мені каже, що дивися на турбіну. На улітки, на турбіни, на все, ну, типу, чи вони сухі. Ну, в нас тут все сухо. Якщо першим признаком турбіна пустила, то воно б тут масло було б, і було б отут під клапаною кришкою масло. Ну, коротше, у нас тут нема масла. Є в нас тут ось до два колечка треба поміняти, це стьок з турбіни. Зараз ми попробуємо якось її зняти, це колінце. І, коротше, цей. Ну, то, то, по- то не про те. Років п'ять назад в мене був лоб коленвал, причому так інтересно, що ми з Сергієм їхали в поле, кажу, у нас ось до цей маховик що так крутиться, ну, шатається. Коротше, коленвал лоп на к- корінні шейки, да? На корінні.
Да, на першому коліні от.
І так навскоси лоб, що, коротше, мотор робив, як додому приїхали. А коли розкрутили, то, звісно, там аж прозріли, коротше, цей. Побачили, що лоб коленвала ми знайшли, і коли ми розбирали мотор, а вже ж, понятно, робили капіталку мотора, походу, е- дойцовського цього. І вийшло у нас моторист, який там в мене був на роботі, Толя, він зараз воює. Він, коротше, відкрутив цього сапуна від, від клапаної кришки, бо він, ну, не знав, що воно знімається разом. Відкрутив вісім на десять шпильочок, і клапана кришка разом з цим сапуном витягується. Там така ось до резинка, вона входить просто в цей стьок масла. І, коротше, коли він його розібрав, наскільки я пам'ятаю, бо я це так згадую, тут внутрі Як в будь-якому сапуну має бути сітка така. Ну, понятно, вона була забита, сітка там, з лески, типа, чи як воно там правильно. І він каже: "А хто це тряпку тут забув?" І виколупав звідси, виходить, оцю всю херню. Це мені так згадується. І причина в чому у нас? Як не крути, оця сітка, вона дає сопротивлення. Дає сопротивлення, коли підуть, ну, в клапані кришки гази, вони збирають масло, вона дає сопротивлення, потім вони виходять і починають душити, виходить, на цю фібру. Ну, так як в нас сітки цієї нема, бо ми її виколупали колись. Ну, наскільки я розумію, може, я не правий, до, дойцісти, скажіть мені правильно, як там. Е, Коротше, була нагрузка більша на цю фібру. Ну і, понятно, ця кришечка, яка сюди пристає, тут фібра ставиться ця. Тут пружинка, фібра і прижимається, виходить, і кришечкою. Кріплення кришечки не витримали. Вони відійшли. Ну, воно ще трималось там. В мене було подпотівання, виходить, тут на моторі. Ну, я грішив завжди на газульку, бо колись в мене було в житті, що під газулькою там є теж колечко, і є там, виходить, прокладочка. Ну, там було підтікання. Ну, і я опять почав грішити на цю газульку. Ну, ми помили, ось догазували його, десь півгодини на оборотах тримали, нічого у нас тут ніде не, не попадає. Ну, не було масла. А тут ми зимою горали, якщо ви пам'ятаєте, я показував, що ми дуже там горали конкретно. Ну і у нас стався ексцес. Ми там одного чоловіка ставили трактора. І є тут така штука ззаді трактора, знаєте, називається для когось золото. А це називається бак. Ну і я привик їздити, щоб в мене бак завжди був повний, але так як я в колеги допомагав горати, він мене зливав до повного, і я знаю, що на оранку, бо ми горали тільки вдень, бо там місце таке, що можна горати тільки вдень, і то навіть коли тривог нема. Ну, коротше, горали ми довго там. Більше стояли, чим горали. Ну і понятно, що мені цього бака хватає <clears throat> на два дня оранки. Ну, ми день відгорали. На другий день ми виїхали. Сірошка в мене такий, що він солярки не бере. Якщо йому треба, він прийшов, каже: "Андрюха, я вам каністру солярки. Завези мені додому каністру, бо мені треба мотоблок, щоб їздив". Ну, і я навіть гроші не вищитую. Він то старається мені впихнути якісь пару рублів, але, ну, у нас довір'я є. Ну і Серега, якщо б він займався цим ділом золотим з бака, якщо б він туди ліз, то він би знав би, що в нього має закінчитись солярка. Ну, а так вийшло, що в мене на тому полі на одній ділянці трактор взяв по п'ятдесят літрів на гектар, да? Чи п'ятдесят п'ять? По п'ятдесят п'ять.
А що взяв, самі розумієте. Чоловік, в якого ми стояли, поставили трактора, це третя людина була. Ну, не, не, не власнику, якому ми горали, а третя людина. Його водителі, ну, я думаю, це він так з'їхав на водителі. Типа, взяли типа двадцять літрів солярки чи сорок. Ну, самі понятно, що там не сорок вони взяли, а більше. І Сергій пішов в поле горати, типа, ну, бо знає, що в нього є більша половина бака солярки. Ну і в нас тоді так морозик підтиснув мінус десять на якраз той день. І десь в п'ятій годині вечора, коли вже Сергій мав з'їжджати з поля, а так як він йде в борозні трактор, коли горе, ви ж самі знаєте. Сергій до мене дзвонить, каже, я заглох, мене кінчилась солярка. Я в афії, ми прилітаємо на поле, холодіна дубарь, самі знаєте, тут прокачати солярку майже неможливо, треба знімати клапанну кришку, насос форсунки відкручувати, привідкручувати і робити по ходу движення з воздухом, знімати ремішок, пальчиками качати, получается, делать сквінер чи як. Получается, моторчика качати, прокачувати все, старатись. Ну і понятно, в екстренном, в екстрених случаях шприц з бензинчиком відкручуєш фільтр, пирскаєш і заводиш. Ефірчика туди лити. Ну, коротше, мінус тринадцять вже було. Сергія вже пальці дубі, в мене теж дубі. Я вже думав його лишати в борозні в полі, хай вже там би жив би, бо передавали морози десь на тиждень. Ну, коротше, прикол в тому, типу, що цей. М-м- ми так туди вже напхали разної цієї херні, блядь, що при заводці, я думав, що він не заведеться. При заводці, коротше, в нас що-то гепнуло, був типа бах. А бах — це був оця кришка. Після того у нас почало там потікання масла йти. Так що такі справи. Коротше. Завтра дядько Півень передасть нам, походу, цю штуку. З сапуна, з кришки.
Подивіться, вихлопна, воздухан, блядь, турбіну кинула, масла нема ні грама, блядь, сухесенька, все, блядь, весь.
А, тільки що Сергій відкрутив, виходить, треба зробити кріплення вихлопної, щоб хорошо тут.
Е, е, бач?
От турбінка. Якщо б вона кидала масло, то, коротше, було б тут же. Бо ми вчора сутки пропрацювали, якщо б кидала масло, то, виходить, тут було б жирно.
Зняв я там робити, всякі ті.
Ну тут нічого не жирно, все чистесенько.
А він, блядь, димить тут все, блядь, під кабіною вихлопну йде, все одно. О, все одно.
Так що
Одна,
Романець є
зараз поїду ще це
дві, три,
вдома, поїхати до Романця, ти.
зроблю.
чотири.
Романець по автоматам наразував.
О. Блядь, казав з ним.
Коротше, всім пока. Ставимо лайки, підписуємося.